Кандидати у народні депутати України по сто вісімдесят дев'ятому виборчому округу Василь Шуляк та Олександр Буханевич визнали перемогу Ігоря Сабія і стурбовані намаганням провладного кандидата Віталія
І фальсифікації, але я хочу ще раз наголосити, власне, я би хотів звернутися,
Ідеологічні постулати, звичайно, деякі, деякі, не всі.
Олуйка вплинути на результат волевиявлення. Про це вони заявили під час прес-конференції.
Просто тримати нічого при собі, деякі треба буде переглянути.
Василь Шуляк наживо, Олександр Буханевич по телефону.
Вже політики ніхто не міг пропонувати.
Недавні супротивники Ігоря Сабія провели паралельний підрахунок голосів, відповідно до якого єдиний кандидат від опозиції по цьому округу здобуває переконливу перемогу.
З М У, це все відбувається. Порубок ніякі, хочеться оголосити.
висловив свою позицію Нетішин Буханевича за даними їхнього підрахунку.
Але напередодні провладний претендент подав до окружної виборчої комісії дві скарги, у яких він вимагає перерахунку голосів на двох дільницях міста Нетішина через те, що дані з них не були доставлені до О В К невідкладно.
По сто вісімдесят дев'ятому виборчому округу. Я, нам нема про що говорити. Є результат. І, власне, ця ситуація з Нетішиним, очевидно, була спланованою, тому що було, на нашу думку, неправомірне прийняте рішення окружною виборчою комісією про спробу перерахунку результатів по двох нетішинських дільницях, мотивуючи це тим, що нібито дільниці порушили правила транспортування бюлетенів до окружної виборчої комісії, тобто вони здалися через сорок шість годин. Ну, зрозуміло, що в тих умовах, коли двісті дев'яносто три виборчі дільниці, здатися через хвилину після підрахунку голосів є нереально, тим паче, що всі були свідками того, що комісія сама затягувала прийом голосів, так як вона робила часті перерви, хоча не має на це права.
Василь Шуляк каже, що він передбачав такий розвиток подій, адже нинішня голова О В К уже четверта за ліком, що прямо вказує на те, що влада свідомо підбирала вигідну для себе людину.
Зрадники би війни не брали, патріоти брали. І теперішній голова окружної виборчої комісії не має нічого спільного з е, Народною партією. Це Шаров, який здався або продався, опинився шістнадцятим у партії регіонів, фальсифікував подання. Ніхто цієї кандидатури на цю посаду не давав. Це зроблено спеціально, із, я б сказав, із злим умислом.
Крім цього, на думку Василя Корнійовича, якщо Олуйку віддадуть перемогу за допомогою махінацій, то це не відповідатиме прагненню людей, які зробили зовсім інший вибір.
Регіонів я не можу вести в принципі, технічно неможливо зробити. В тому, що наш, специфіка нашого округу, що я прекрасно розумію, що це все зараз, що відбувається, це є помста е, Свободі і помста Сабію за ту двохрічну роботу, яка нами була проведена на Хмельниччині, за ті всі викривання, які ми робили щодо всіх подвигів в лапках Ядухи Василя Степановича, це стосується і землі, і, і всіх-всіх-всіх моментів. Я переконаний, що це також є помста Арсенюка за Кульченки, за те, що ми захищали людей, коли вони підробляли е, протоколи, не протоколи, а підробляли договори і, власне, переорювали людям ті паї.
Так бути не повинно. Має бути в кінці кінців чесно.
Не обрали, так не обрали.
Ми маємо сумнів про наявність всієї документації, яка зберігаються е, архів майже три тисячі триста голосів.
З цим погоджується і Ігор Сабій, який вважає, ці вибори показали, що людський голос таки щось значить. Перемога Андрія Іллєнка у Києві над кандидатом, який був помічений у масовому підкупу виборців, один із прикладів того, що український народ своїм прагненням таки може змінити ситуацію в країні.
І, власне, Нетішин і став вирішальним у цій кампанії. Якщо ви слідкували за станом... Бо, власне, які були основні посили влади перед виборами? Що ви не йдіть на вибори, тому що ви за вас все і так вже все, вибачте, порішали. От ми якраз маємо людям повернути впевненість в те, що, не дивлячись на те, що порішала влада, все-таки вирішують люди. І це є основною метою зараз нашої боротьби.
Привітав Ігоря Сабія і керівник обласного штабу об'єднаної опозиції Олександр Ксенжук, який зазначив, що попри усі махінації з боку влади, опозиційні
Що стосується чесності і прозорості проведення виборів, ми,
Нас так співпадало, що наші зустрічі завжди були.
сили здобули переконливу перемогу на Хмельниччині.
як не прикро, но партія регіонів отримувала тільки абсолютну перемогу на спецдільницях. Це тюрми, колонії. Як кажуть, який електорат, така і влада.
Боротися із фальсифікаторами «Свобода» буде двома шляхами. Спершу вони закликають людей виходити на вулицю, особливо жителів
Я, власне, хотів би передати.
Мандат.
Нетішина, де маніпуляціями намагаються спотворити народне волевиявлення.
Господарника, де б він пригодився.
А надалі фракція «Свободи» з порушниками уже боротиметься у парламенті.
Якщо партія регіонів є дійсно така сильна, як вона говорить, ну, то вона має визнавати свої помилки, свої програші. А, власне, ті дії, які зараз відбуваються, це є признаком слабкості. Слабкості, боягузтва і підлості.
Треба будувати наше господарство, наше
До слова, після президентських виборів дві тисячі четвертого року було оголошено триста
як правильно.
Що наші зустрічі завжди були неможливо зробити.
вироків членам і головам виборчих комісій усіх рівнів, які фальшували результати голосування. Богдан Любиченко, Сергій Рибчинський, ВІП Новини.